Привіт! Хочу потішити або заспокоїти овенів і терезів із тим, що цей такий цікавенький треш, який почався в нашому житті, це не буде вічно. Навпаки, треба радіти, що вісь кармічних або місячних вузлів зараз на нашому боці, тому Всесвіт буде нас всякими подіями, натхненням, кобняками, всім на світі підначувати, щоб ми змінили щось на краще, щоб ми отримали ті лаври, на які ми заслуговуємо, або закрутили якихось вихор цікавих подій, якого нам вистачить на наступний наш етап, коли ми зайдемо в період відпочинку і вісь перейде, передамо такий вимпіл в руки дівам і рибкам. Але зараз, починаючи із середини липня двадцять третього року і по дванадцяте січня двадцять п'ятого року, ми на гребні хвилі. Тож, любі терези і овени, враховуючи мене, я сподіваюся, що ми отримаємо реальний кайф від цього періоду часу. Всім натхнення!